Ти знаєш своє призначення в житті, навіщо ти з'явився на цій землі, яка твоя суть? Це можна зробити по твоїй даті народження, вирахувати, які енергії тобі <clears throat> дані для того, щоб пройти свій шлях, відшукати і не ходити по колу, а підніматися вгору, вийти з цього лабіринту, якщо ти заблукав у своєму житті. Просто дізнатися свою судьбу. Це може зробити твій портрет, який закладений в твоїй даті народження. Записую всіх на консультацію, і ми розберемо всі твої енергії, дізнаємо всі тайни, які зашиті, зашифровані в твоїй даті народження. Комусь допоможемо відкрити свої таланти. Можливо, вони десь дуже глибоко закриті і недоступні тому, що ви про них забули. Можливо, ви вмієте писати книжки, можливо, ви можете зніматися в кіно або в театрі. Можливо, можете вишивати, грати і так далі. Можливо, ви не можете знайти свою долю, тому що немає кохання, немає любові, немає вашої половинки. Можливо, ви не можете чомусь узаконити ці ваші відносини. Це теж можна подивитися, чому. Знайти ваш професійний шлях, всі ваші знання, чому вони вам не допомагають. Відкрити якісь нові двері, яких ви навіть не бачите. Можливо, комусь треба дуже багато подорожувати, можливо, комусь треба взагалі приїхати в іншу країну і там себе реалізовувати. Тому це все ми можемо подивитися. Знайти свої кордони, свої межі, свою владу, свою країну, звернутися до минулого, можливо, до свого роду і дізнатися, чому так, що неправильно, чому вони вам не допомагають. Комусь, можливо, треба йти кудись вище, в політику або відкривати свій бізнес, так? Комусь, може, володарювати треба. Тому це все треба дізнатися, які у вас енергії і чи по силі вам носити корону. Можливо, навіть комусь щось треба зруйнувати, тому що воно вже віджило. Якісь, можливо, стосунки аб'юзні, які вас дуже сильно тягнуть вниз і розрушитесь ви. Тому треба розрушити, щоб відновитися самому і знайти своє призначення.